А що якщо суспільство вирішить змінити стандарти моралі?
Так, доєднуємось. Друзі, мене чути? Чути мене? Так, смайлик, плюсик. Угу. Супер, починаємо. Отже, шановні, вітаю на засіданні Ради моралі соцмереж. І одразу, одразу переходимо до обговорення пункту чотири порядку денного – перегляд поняття крадіжки контенту. Пропозиція визнати викрадення інтелектуального контенту новою формою цифрового героїзму. Ваші коментарі.
Однозначно за. Ви бачили, скільки переглядів я набрала з того відео, яке я вкрала з YouTube каналу? Гм? Я в топі.
Ну, технічно це не крадіжка, це перевикористання.
Перепрошую, є заповідь «не кради». Якщо ми почнемо змінювати мораль залежно від популярності, що залишиться від істини?
Заповіді? Ви серйозно? Це ж було до тік ток. В мене зараз нова версія. Не попадись.
Та якщо ти змінила відео хоч на один піксель, все законно, це не крадіжка.
Цілком підтримую. А ще можна ввести День плагіатора як день креативності.
Зачекайте, зачекайте, це прямо суперечить Біблії.
Отже, підсумуємо.
Ми не можемо ні в якому вигляді подібні закони приймати.
Більшість за, тож вітаємо, моральне оновлення прийнято.
І я наголошую, я хочу, щоб ми переглянули.
Не вкради більше, не актуально. А тепер не забудь поставити watermark.